Блаженніший Святославе, від усієї нашої громади вітаємо вас на нашій старолисецькій землі. Захоплюємось вами і бажаємо наслідувати вас.
З пошаною та любов'ю квіти вам підносим і у вас благословення для усіх нас просим.
Ви для нас головоказ і взірець любові. Ви любов свою до нас несете у кожнім слові.
Дуже дякую. Дякую. Хай Бог благословить. Дякую за гарні слова. А ця дівчинка дуже мудра. Вона так гарно говорила, аж так руки піднімала.
Бо ми всі тішимося, вітаємо на батьківській землі.
Дякую, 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 дівчата.
Приємно вітати сьогодні вас на Старолисецькій землі, на Прикарпатті, фактично у колі своєї родини. І в День Збройних сил України подякувати за те, що ви молитвою підтримуєте наших воїнів і що ви знайшли час відвідати сторіччя цього храму, яке відбувається якраз сьогодні. Дякуємо.
Пане генерал, нарешті я сповняю свою обіцянку.
Дуже приємно.
Так, дякую.
Запрошуємо вас у цей знаменний час століття нашого храму. Просимо освятити новопоставлений іконостас і очолити Божественну літургію і нас благословити.
Дякую. Дякую, Отче, за запрошення. Хай Бог благословить. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Владико Миколаю теж вітаю. Бог благословить. Слава Ісусу Христу!
Возрадується душа Твоя, Господі, бо Він одягнув тебе в ризу спасіння, одежею веселості одів тебе, немов на жениха, поклав на тебе вінок. Укріпляє ноги твої, немов оленя, і на висотах ставить тебе завжди, нині повсякчас, на віки віків. Господеві помолімся.
Це є образ Сина Божого, що залишив 99 овець на горах і пішов відшукати одну, що загубилася, і знайшовши її, взявши на свої рамена, приніс її до Отця за своїм бажанням.
І бажаючи визволити їх від ідолослужіння, що перебували вони невідступно у пізнанні і служінні Тобі, єдиному істинному Богові, і в подобі людській явився, і подобу свого пречистого образу зобразив, приклавши обрус до свого божественного лиця, і Авгарові Едеському князеві послав, і цим від недуги його зцілив.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Господи Боже наш, Ти не відкидаєш написані ікони святих Твоїх, а люб'язно їх приймаєш, щоб ми щоразу, дивлячись на них тілесними очима, очима ума, життя святих і учинки їх Тобі угодними споминали і роздумували про них, немов відчитуючи їх на письмі. Свячуються ікони ці нового іконостасу, окропленням цієї свяченої води на честь і славу великого Бога і Спасого нашого Ісуса Христа і в пам'ять святих Його. Отця. Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. До мене грішного. Богом бережи народ наш, правління і все воїнство, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, страждаючи братів і сестер наших і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мир всім! Якось так цікаво склалося, зокрема в сучасних модерних обставинах України, що саме в свято Миколая, і то за новим календарем, ми святкуємо свято Збройних сил України.
Сьогодні це співпадіння або це святкування в один день набирає нового глибокого змісту. Тому сьогодні в цей день ми молимося за наших захисників і захисниць. Ми вітаємо наші Збройні Сили України з цим святом. Сьогодні наша армія є всенародною армією. Мабуть, немає сьогодні такої сім'ї, яка би не молилася за свого чоловіка, сина, брата або сестру, які сьогодні там. Там, сповняючи Христове Євангеліє, віддає душу свою за людей своїх і рятує нас з вами, тих дітей, невинних від смерті. Ну і сьогодні Святий Миколай привів мене до вас. Це особливий момент, якась така радість, яка тут між нами вітає. Ми сьогодні зібралися, щоб відсвяткувати престольний храмовий праздник цієї церкви, посвячені на честь Святого Миколая, яка цього року святкує сторіччя, я би сказав, перше сторіччя своєї історії. Скільки всього за тих 100 років тут сталося? Різні окупанти, зайди приходили і відходили, а церква і ви, віруючий народ, залишається, стоїть, повсякчасно повстає після кожних нищень і руйнувань. Тих 100 років є 100 років сповнення доброї новини Євангелія про Божу любов до вас. 100 років зігрівання того села, вашої громади силою Божої любові. Тому сьогодні, в цей день, є гарний момент, нагода подякувати. Подякувати Богові за те, що Він є з нами, що з нього виходить сила і нас усіх надихає, уздоровляє, зціляє. Я хочу подякувати цій громаді, тому храмові, цьому селу, ще за один дар, який ви дали Христовій Церкві. Ще за одного Миколая. Ви маєте живий приклад, що те слово Євангелія, яке сьогодні чуєте, це не є якась далека ідея. Це є життя, життя вашої громади. Ми сьогодні дякуємо за життя і служіння отця Миколи Волосянка, священника підпільної церкви, який був духівником моєї родини.
Я мав нагоду особисто його знати. Він приїжджав до мого тата, моєї мами, був їхнім сповідником. Я бачив, як з того Миколая якась сила виходила, знаєте. Навіть тоді, коли увесь світ казав, вас нема, греко-католиків ліквідували. З нього виходила сила, яка всім казала, та є. Він діяв як підпільний священник. І завдяки тій силі наша церква воскресла. А завдяки воскресінню нашої церкви упав Совєтський Союз. Ми сьогодні просимо, Ісусе, Ти є воплоченою Божою любов'ю. Зігрій, освіти нас, утри наші сльози і дай перемогу Україні, церкві і кожній віруючій людині над злом. Боже, великий єдиний, нам Україну храни.
Ваше блаженство, щиро сьогодні вітаю вас на Прикарпатті. Щиро вам безмежно дякую за те, що маєте так багато сили і наснаги об'єднувати нас в молитвах. В той же час я дякую за всю допомогу, яку сьогодні здійснює Українська греко-католицька церква для нашого війська, тому що це є святе завдання. І я вам безмежно дякую, що саме ви є тим послом миру, який, їдучи з країни в країну, просить весь світ підтримати в такій біді, в такому лисі, тому що наша країна зранена, весь світ підтримати нашу державу, тому що весь цивілізований світ сьогодні є союзниками України. І в цьому надзвичайно велика ваша роль, як справді того великого посла миру. Я щиро дякую, що ви завжди приїжджаєте на Прикарпаття, що ми разом молимося. Саме ця молитва дає нам ті сили, яких, здається, що вже немає, вистояти і продовжувати цю боротьбу. Дякуємо вам за все, що ви робите для рідної України і для всіх українців, де б вони сьогодні не були. Але навіть і далеко вони дуже хочуть повернутися додому. Дякую вам. В знак нашої шани, поваги, любові дозвольте вам подарувати Пересопницьке Євангеліє.
Дякую. Це Євангеліє, до якого президенти складають присягу на вірність України, а це репринтне видання, яке свого часу було здійснено. Дуже дякую.
Хочу подякувати великій, надзвичайно прекрасній, потужній Лисецькій територіальній громаді, яка з перших днів війни допомагає Збройним силам України. Саме тут перше ми відкривали паліативне відділення для важкохворих людей. Саме ця громада прийняла найбільше внутрішньо переміщених людей з самого початку. Я дякую всім благодійникам, Тому що з цієї громади надзвичайно багато волонтерів, з цієї громади дуже багато захисників, які сьогодні нас на передових позиціях захищають, які бережуть наш рідний край і наші домівки. Дякую, дорогі брати і сестри у Христі, за ваші великі серця і щиру українську душу. І я сьогодні вітаю велику парафіяльну родину отця Івана з таким великим праздником, сторіччям. Нехай Господь Бог дасть всім сили, наснаги, Божої ласки, всім разом працювати, не зупинятися, підтримувати Збройні Сили України і ще більше робити для рідної української держави. І на пам'ять хочу подарувати образ Ісуса Христа для вашої церкви, для цього Божого храму. Щиро дякую всім. Отче, прийміть, будь ласка, скромний подарунок від нас.
Сьогодні дуже чудове свято для всієї нашої громади. Мрії збуваються. Я вам щиро дякую за те, що ви в такий час знайшли і приїхали спільно нашу цю святкову храмове свято, святкову літургію, відсвяткували сторіччя нашого храму і вшанували захисників. Низький поклін вам, шана, подяка і для того, щоб довше пам'ятали про нашу громаду. Це квіти від нас. І таку святиню ми її задокументували на камені від Боршана, щоб ви згадували завжди цей сьогоднішній день.
Дякую, дякую, дякую.
Ми сьогодні дякуємо щиро за ту вашу молитву, за те пасторське благословення, де ми разом сьогодні з українським народом молилися за мир, за спокій, щоб наші воїни якнайскорше повернулися додому і з перемогою. І нехай вселаскавий Господь Бог, святий Миколай Мирликійський, посилає вам многих і благих літ.